Дистимний або ж депресивний психотип. Дистимний психотип характеризується схильністю до пригніченого настрою, песимізму, низької самооцінки та схильності до почуття провини. Ці особи мають тенденцію перебільшувати труднощі, сумніватися у власних силах, часто відчувають тривогу. Зовнішність. Одяг скромний, стриманих кольорів, без прагнення до привертання уваги. Вербальна поведінка. Дистим говорить тихо, повільно, іноді з паузами, використовує слова сумніви, можливо, невпевнений, потім подивимось. Невербальна поведінка. Жести мінімальні, стримані, міміка виражає сум або втому, уникає прямого контакту очей. Пози закриті, мають обмежений руховий діапазон разом з жестами. Постава злегка сутула, рухи повільні і акуратні. Домінуючі емоції дистима: сум, меланхолія, тривога, почуття провини, невпевненості, безпорадності. Іноді виникає напруження та прихований страх, рідко проявляє радість навіть при позитивних подіях. Цінності дистима. До них відносяться стабільність, безпека, підтримка близьких, глибокі щирі стосунки, довіра, уникнення ризику, уникнення конфлікту та будь-яких небезпек, мораль, чесність. Реакції на стрес. Стрес у дистима викликає ще більше зниження настрою і відходу у себе. Може впадати в апатію, уникати проблем. В важких випадках проявляється схильність до депресивних епізодів, самозвинувачення. Рідко реагує агресивно, радше шукає підтримки або пасивно чекає, коли ситуація мине. Стосунки з іншими психотипами. З істероїдним психотипом може страждати від тиску та вимогливості істероїда, відчуває себе в цих стосунках підлеглим.
З нарцисом відчуває себе знеціненим, але іноді притягується до сили нарциса як до джерела захисту. За соціальним типом легко піддається експлуатації. З паранояльним типом може відчувати тиск і страх, але намагається уникати конфлікту. З емпатичними типами знаходить підтримку, почувається краще. Шизоїдним типом характерне взаємне розуміння дистанції та самотності. Ділова поведінка. Дистим відповідальний, гарний виконавець, але не ініціативний. Уникає ризиків і лідерських позицій. Сумлінно виконує завдання, часто повільний через сумніви. Погано переносить робочу критику. Поведінка в сім'ї і коханні. Відданий, турботливий, схильний до самопожертви. Занижує власні потреби заради партнера. Може ідеалізувати кохану людину, а при розчаруванні звинувачувати себе. Поведінка в конфлікті. Дистим уникає відкритих конфліктів, часто поступається. Він схильний усамітнюватися, переживати мовчки, якщо такий конфлікт виникає. При загостренні може тихо ображатися, мовчати, рідко сам ініціює сварки. Типи і ознаки брехні. Як правило, дистим бреше для уникання конфліктів, приховування власних почуттів, щоб не турбувати близьких людей. Ознаками або маркерами тут є невпевненість в голосі, часті паузи, збивання з теми, уникання прямих відповідей. А невербально маркери проявляються у відведенні погляду та у нервових рухах руками. Профіль в соціальних мережах. Фото, як правило, небагато, переважно стримані, без яскравого самовираження, меланхолійні. Пости рідкі, з перевагою цитат, роздумів, іноді сумних тем. Не прагне до великої кількості підписників, шукає підтримку в невеликому колі друзів. Як встановити психологічний контакт з дистимною особистістю? Перше. Виявляйте щиру турботу і підтримку. Будьте уважними до їх переживань. Використовуйте теплий, спокійний стиль. Уникайте надмірного оптимізму, який може здаватися дистиму неприроднім. Друге. Будьте терплячими. Вони не відкриваються швидко, тому не тисніть. Дайте їм час відчути вашу надійність.
Третє. Слухайте більше, ніж говоріть. Для дистимних людей важливо, щоб їх вислухали без засудження. Уникайте поспішних порад або знецінення їхніх проблем. Четверте. Аргументуйте спокійно і логічно. Вони краще реагують на тих, хто говорить спокійно, без пафосу. Надмірна емоційність або так званий форсований позитив викликає недовіру. І п'яте, підкреслюйте їхню значущість. Робіть акцент на їх сильних сторонах, відповідальність, глибина, надійність. Це допомагає підняти їхню самооцінку і підвищити відкритість в контакті. Фрази, які можуть працювати на контакт, наступні. Я розумію, що це непроста ситуація, і я хочу розібратися в ній разом з вами. Або те, як ви серйозно підходите до цього, викликає повагу. Або ваша точка зору важлива для мене, хочу почути деталі всього, що ви знаєте. Чого треба уникати в контакті? Ну, по-перше, уникати треба знецінення їхніх проблем. Тут може бути в нагоді фраза «не переймайся, все добре». Уникати треба надмірно бадьорого поверхневого стилю спілкування, а також тиску і вимогливості у встановленні довіри. І уникати необхідно різких змін настрою, поведінки і непередбачуваності. Стратегія залучення дистимної особистості до ефективної взаємодії та співпраці ґрунтується на наступних психологічних рисах дистима. Це схильність до заниженого настрою, песимізму, очікування негативного розвитку подій, висока потреба в емоційній підтримці та стабільності, вірність і лояльність до тих, хто виявляє щирість і надійність, низька толерантність до стресу, неприйняття хаосу та агресивного впливу і цінування теплих, надійних, передбачуваних стосунків. Стратегія залучення дистимної особистості може включати наступні елементи або кроки. Перше – це формування довіри через підтримку і розуміння. Тут стратегія повинна бути м'якою, терплячою, без тиску. Спочатку створюється відчуття безпеки та прийняття. Друге. Апеляція до потреби у стабільності. Тут варто показати, що співпраця забезпечує захист, надійність, спокій та безпеку.
Та уникати пропозицій, які пов'язані з ризиком та конфліктами. Третє. Підкреслюйте їхню цінність. Залучення до співпраці будується на визнанні їх сильних сторін. Глибина, сумлінність, вірність, надійність. Важливо, щоб вони відчули себе потрібними. І четверте. Поступово залучуйте без різких вимог. Таке залучення до співпраці має відбуватися повільно, через послідовні кроки, без стресових ситуацій. Також можна говорити про тактичні прийоми організації ділової взаємодії з дистимом. На етапі встановлення контакту використовуйте теплий спокійний стиль спілкування, демонструйте щиру турботу, уникайте поспіху і тиску. На етапі формування довіри постійно підтверджуйте надійність, вислуховуйте без критики, зближуйтеся поступово. На етапі пропозиції позиціонуйте таку пропозицію як можливість отримати підтримку, стабільність та безпеку. Підкреслюйте, що їх внесок дуже важливий. На етапі підкріплення мотивації регулярно підкріплюйте впевненість дистима в собі, визнавайте їх зусилля, забезпечуйте передбачувані умови. І на етапі утримання необхідна постійна підтримка, уникнення конфліктів, мінімум стресу, максимум безпеки та стабільності у стосунках. Отже, ключовими мотиваторами для дистимного типу є відчуття захищеності та стабільності, щире прийняття та підтримка з боку того, хто пропонує взаємодію, можливість бути корисним і значущим, наявність надійного союзника, на якого можна покластися. Чого варто уникати, то це тиску, агресивних методів впливу, знецінення їхніх проблем або переживань, різких змін у домовленостях, непередбачуваних ситуацій, надмірно бадьорих або поверхневих маніпуляцій.